Якщо вам від 14 до 35 років, а в місті таких понад 20 тисяч, з усіма питаннями, проблемами, пропозиціями ви можете звертатися до відділу у справах сім'ї та молоді. Діяльність відділу спрямована на створення умов для самореалізації молоді, її соціального захисту, фізичного, психічного відновлення, сприяння зайнятості, пропаганди здорового способу життя, виявлення та підтримку обдарованої молоді. Основними завданнями відділу у справах сім'ї та молоді є забезпечення реалізації державної політики з питань сім'ї, дітей та молоді. Звітувала на засіданні виконавчого комітету начальник відділу Наталія Тихонова про стан роботи відділу у поточному році. Разом із фахівцями відділу до роботи з молоддю залучено міський центр молоді та міський центр соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді. Особливим завданням фахівців, які працюють з молоддю, є сприяння здоровому способу життя, робота щодо профілактики тютюнопаління, алкоголізму, наркоманії, поширення ВІЛ, СНІДу.
Система повинна бути в цьому, постійність і система, адже у всьому світі визначено, що саме профілактична, попередня профілактика, от первинна, превентивні міри, вони найвагоміші у попередженні негативних явищ, зокрема в молодіжному середовищі.
Не на останньому місці організація дозвілля. Аби забезпечити зайнятість молоді, функціонує молодіжний центр праці.
Молодежь сегодня ориентирована больше на перспективу, вот, нежели я сравниваю наше время, да, мы были более беззаботными, нежели нынешняя молодежь.
Мгм.
Они смотрят реально на вещи и очень ответственно подходят к выбору своей профессии, поэтому профориентация на первом месте должна быть.
Наталія Тихонова докладно звітувала про усі напрями діяльності відділу, про зроблене, про заплановане. Відверто говорила, де треба активізувати, посилити. Як саме будете посилювати та активізувати, запитав міський голова, чим вам допомагати у вашій нелегкій відповідальній праці?
Что нужно сделать нам, как представителям, мне как міському голові, службам соответствующим, управлениям, для того, чтобы вам помочь?
У віці від 14 до 35 хочеться мати те, що й в будь-якому віці – хліба та видовищ.
Для того, чтобы был хлеб, должна быть работа, рабочие места — это прежде всего жилье, кредиты, которые, ну, как за границей, доступные, реальные для того, чтобы их погасить.
Да. Да.
Щодо робочих місць, запевнив міський голова, є сподівання на розвиток містоутворюючих підприємств. А щодо житла, воно вже пропонується молодим спеціалістам медицини і освіти, аби ті поверталися і почувалися впевнено.
Сделать все для того, чтобы спектр проблем, естественно, начиная от окончания высшего учебного заведения, где молодой человек принимает решение, а как быть завтра, чтобы он из своего списка не вычеркивал родной город Лозовая.
А щодо вдосконалення формату завдань, які стоять перед відділом, Сергій Степанов порадив фахівцям звернутися за допомогою до самої молоді міста, навіть запропонував форму звернення.
Тест короткий, понятный для молодежи. Давайте возьмем там 3000 респондентов и проведем такое анкетирование. Мы, гарантирую вам, услышим и увидим предложения, о которых мы, может быть, с вами и не догадываемся.
Согласна.